Ліна Костенко Кобзарю, музичний супровід Миколи Лисенка, Елегія, пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. Кобзарю, знаєш, нелегка епоха оцей двадцятий невгомонний вік. За вихрень безліч, тиші трохи, А струсом різне утрачаєш рік. Звичайні норми починають старіти, Вже всі канони мертві, як неон. Коли стоїть історія на старті перед ривком в космічний стадіон, вона грудьми фініші розірве чумацький шлях, мов стрічку золоту, і невагома у блакитній прірві відчує враз вагому самоту, І позирі прокотяться луною Крізь дальнеосяшно в Голубі. А як же ми співсі краси земної, чи голоси у нас не заслабі, чи не потонуть у вітрах простору, чи сприймуть сенс новітньої краси? Тарас Гранітний дивиться суворо, а ви гартуйте ваші голоси, не пустослів'ям пишним та барвистим, Не скаргами, не белькотом надій. Не криком, не переспівом на місці, а заспівом в дорозі нелегкій. Бо пам'ятайте, що на цій планеті, відколи сотворив її пан Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епох.